Вітаю всіх! Зараз зранку пробігся десяточку, е, ще треба мені п'ять кілометрів пройтись. Готуюсь, хочу через тиждень, через пару тижнів знову пробіжати полумарафон. Ну, а взагалі хочу цього року пробігти марафон, так? Ніколи не думав, що буду бігати полумарафони, марафони. Навіть коли починав бігати, думав, ну, три-п'ять кілометрів для мене це так, для підтримки здоров'я, е, нормально. Але <laughs> апетит він приходить під час їди, так, як кажуть. І зараз вже для мене півмарафону, е, ну, не, не така вже й велика цифра. До речі, зараз намагаюсь бігати кожного тижня щонайменше тридцять кілометрів, е, плюс п'ятнадцять кілометрів щонайменше ходити після того, як я бігаю. Думаю, таким, таким е, темпом я е, підготуюсь швидко до півмарафону. А поговорити з вами, друзі, сьогодні хотів про те, що зараз відбувається з українцями в Німеччині. Я вже отримав листи від двох е, своїх глядачів, підписників. Так, мене дивляться багато людей і в Німеччині, е, і в європейських інших країнах. Так ось отримав листи, в яких мені написали, що е, українці зараз е, отримують листи від уряду е, Німеччини. Так, в незалежності від того, працюють, не працюють, всі українці отримують ці листи. І мені написали, що <laughs> кажуть, ну ти, ти як у воду глядів, був правий, коли е, робив ці видосики, ці відео, за які мене хаяли там, до речі, так, і хейтили, багато понаписали мені. Е, я зробив перше відео, що очікує українців в Європі, так, що Європа визначила, що буде робити з українцями ще півроку тому назад. І, до речі, це відео перегля... має більше мільйона переглядів. Подивіться, якщо ви не дивились. І в тому відео я вже тоді розповідав, що неминуче буде скоро проблема, так, що а, буде проблема а, українців у Німеччині. І тому що, ну, німці, вони не задоволені українцями, і уряд Німеччини не задоволений українцями. Ну, уявіть собі, сто шістдесят тисяч українців тільки працює по статистиці. Так, я маю на увазі офіційно, тому що, ну, нікому не цікаво, скільки там працюють неофіційно. Офіційно працюють тільки сто шістдесят тисяч українців. А щоб ви розуміли, в Німеччині на сьогоднішній день знаходиться шістсот тисяч тільки е, чоловіків, чоловіків е, призовного віку, так? Тобто і тут не, не треба бла-бла-бла розповідати, а ти порахуй, скільки там стариків, а скільки там жінок, і всі ці бля-бля-бля-бля. Жінкам теж треба працювати. Жінка, жінки, вони також люди, і вони ж також їдять і п'ють, і все таке інше, так? Треба працювати. Зрозуміло там, коли жінки з дітьми, але, ну, я же мать, це, це треба розуміти, що це не професія, так? І треба якось знаходити вихіди з, такі, з такої ситуації. Так ось, двадцять відсотків від працездатних українців, від працездатних, не всіх, а від працездатних українців тільки працює сто шістдесят тисяч. І зараз уряд Німеччини почав розсилати всім українцям листи, в яких пише, що слухайте, друзі, ну сто шістдесят тисяч українців якось знайшли собі роботу, працюють, так давайте і ви дуйте і працюйте. А крім цього, зараз вже дуже часто так трапляється, що на таможнях, на грани... на таможні повертають українців, не пускають в Німеччину.
Е, і є багато випадків зараз, коли українці приїжджають, то в них забирають паспорти, забирають документи і видають їм азюль. Тому що по азюлю виплати менше, ніж ті, що отримують українці по параграфу сорок п'ятому. Так? Українці часто люблять себе порівнювати з сирійцями, з іншими людьми, які біженці приїжджають в Німеччину, але вони забувають, що отримують вони допомогу набагато більше, ніж отримують сирійці і будь-які інші біженці. Так? І чомусь, і саме це чому українці не торопляться переходити з параграфу на біженство, тому що вони будуть отримувати менше, і вони не зможуть жити тільки на допомогу, і треба буде йти працювати. Так ось німці зараз почали видавати ці азюлі замість параграфа українцям, щоб таким чином заставити українців іти працювати. І це вже, друзі, не шутки, так? Тобто це вже дуже-дуже неприємна ситуація, е, яка відбувається в конкретній країні з конкретними людьми. Я тоді ще півроку тому назад казав, що е, скоро буде така проблема. І я тоді, коли я робив це відео, я розповідав, попереджав про те, що Україна зробить, прийме цей закон про мобілізацію. Мені не вірили, писали, що ти там городиш, наводили там сотню різних причин, чому Україна не прийме цей закон. Так? Україна прийняла цей закон. І в тих же відео я попереджав, що як тільки Україна прийме цей закон, то жодна країна, в якій зараз знаходяться українці, українські чоловіки, і якщо ці люди не працюють, жодна, жодна країна не буде утримувати у себе таких українців, а буде навпаки намагатися їх видавлювати. Так? І ми вже зараз бачимо перші ознаки цього, коли українців не впускають в Німеччину. Так, просто кажуть, їжджай звідти, звідки ти приїхав. Такі випадки є. І це перший крок. Це перший крок, не треба е, забувати. І зараз, коли цей закон е, вступить в силу, українці не зможуть продовжувати собі ані паспорта, ані нічого. І те, що вони там е, сподіваються, що будуть масово подаватись на біженство, ну це така дурниця, ну я не знаю. Ну це тільки, це тільки українці <laughs> можуть це повірити, так, що їх тут зараз масово там почнуть роздавати їм біженства і таке інше. Е, у людей навіть не вистачає розуму зрозуміти, що вони не підходять під жоден пункт для того, щоб подаватись на біженство. Е, так ось я тоді казав і зараз скажу, що дуже скоро, дуже скоро українців, у українців, які не працюють, які не працюють в Німеччині, так, ну, в, до речі, в європейських країнах п'ятдесят відсотків українців працює, в інших так, в середньому, так, і в, а в Німеччині тільки двадцять відсотків. Це від працездатних українців, не від всіх біженців, не путайте, а від працездатних українців. Так ось, я вам, я тоді казав і зараз скажу, що дуже скоро, дуже скоро, тут буквально лічені місяці залишились до цього, у українців, які не працюють е, за кордоном, буде два виходи. Так, два виходи. Е, Перший, це не виходи, а два варіанти будуть, так? Перший варіант – це добиратися самостійно до України автобусом, і другий варіант – добиратися самостійно е, своєю машиною до України. Інших варіантів у українців, які не працюють за кордоном, дуже скоро не буде. І знов таки, все, про що я розповідав вам ще півроку тому назад, два-три місяці тому назад, все збулося, все збулося рівно так, як я вам розповідав, і цей варіант він також збудеться. Тож, друзі, беріться за ум, беріться за ум, не позорте Україну, не позорте націю, е, йдіть, працюйте, якщо ви хочете дійсно залишитись там, де ви зараз знаходитесь. Або, як сказав президент Зеленський, до речі, це президент, він, о, і всі ці балачки, там, що він там пишуть українці, <laughs> що цікаво, так? Всю цю херню про незаконно президентом скоро буде, і вся ця бла-бла-бла-бла, пише хто? Пишуть українці, які здриснули з України, так? А, а не ті українці, які знаходяться в Україні. Так ось, всі ваші балачки там про законні, незаконні, це залиште для себе, так? Це чисто ваші дурниці, що у вас в голові. Як сказав законний президент України Зеленський, Україні потрібні не тільки вояки, а Україні потрібні і руки, ті, хто будуть е, Україну відбудовувати. Так? Отже, якщо ви не хочете працювати за кордоном, там, де ви зараз знаходитесь, е, готуйтесь е, працювати в Україні. Забув сказати вам, друзі, що в цих листах, які отримують зараз українці, також є чітка відповідь на всі ті бла-бла-бла, які писали мені в коментарях. А навіщо тоді уряд Німеччини витрачає гроші, нас навчають німецькій, наших дітей навчають німецькій, нам тут намагаються там нас адаптувати і все таке інше, так? І в цьому листу є, є, є пряма відповідь на це ваше питання. Ну, це для тих, хто думає, що е, уряд Німеччини прям горить бажанням залишити у себе всіх українців, так? Тому можна на- напрягатись. В кінці цього письма, в кінці цього листа, який уряд Канади розсилає українцям, є чітка відповідь на це питання. Навіщо уряд Німеччини витрачає ці гроші і що він е, сподівається отримати е, від цього, так? Там чітко написано, що знання німецької мови та ваш досвід роботи на німецьких підприємствах допоможе вам е, працевлаштуватися в Україні і виконувати вашу роботу якомога краще, коли ви повернетесь в Україні, і це надасть вам е, ваші знання і всі ці бла-бла-бла, досвід роботи в Німеччині допоможе вам відбудовувати Україну. Ось це вам е, відповідь на те, навіщо уряд Німеччини е, вкладає гроші в те, щоб ви вивчали англійську мову, чому він там вам організовує різні курси і таке інше. Так? Я вам тоді казав, щоб ви від бездільничества, там, так, щоб е, ну, просто не зривало башню, і ви не йшли, там, не воровали, не вбивали, Це так роблять всі розвинені країни. Е, краще вже платити за курси місцевої мови, ніж потім тягатися з вами по тюрмах. Так? Тобто уряд Німеччини дав чітку відповідь на це питання. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав цікаву і корисну інформацію. І я сподіваюся, що ви вже поставили вподобаєчки цьому відео. І я сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал, якщо до цього ще були на мій канал не підписані. Так? Я дуже е, хочу е, отримати від вас підтримку. Е, мені це цікаво, мені це корисно, і ваші вподобайки, ваші підписочки – це е, ваша подяка за те, що я для вас роблю. Отже, будь ласка, не забудьте поставити вподобаєчку і підписатись на канал. Ще раз кажу вам, друзі, е, подивіться навколо себе. Дуже багато за кордоном класних українців, нормальних людей, які працюють, на різних посадах працюють, які працюють, виховують дітей, і все в них нормально, так? Але і дуже багато таких українців, які зараз, на жаль, позорять українську націю, Україну. І, на жаль, на жаль, із-за таких українців, у тих українців, які зараз знаходяться в Україні, вже не буде можливості так спокійно подорожувати, як вони на це сподівались. Ну, тому що українці, ті українці, ледачі українці, вони просто опозорили Україну, як і українців, так? Тому беріться за голову, йдіть, працюйте, і все у вас буде добре. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео. А мені ще треба пройти десь три з половиною кілометри. Всім гарного дня!